Люди почали писати, як тебе забрали. Дивіться, я коротко розкажу ще свою історію. Я віз товар е на машині, на п'ятійтоніку мене зупинили, там був блокпост. Проїхати мені далі не давали, так як я ну, матеріаль, матеріально подальний людина за товар, за машину, ну, мені тікати особо ніяк було. Ну, Тоді, якщо б було, ну, я не знаю місцевості. Справа від мене була річка, зліва був ліс. Ну, типу, і куди, що, як тікати. Визвали поліцію ТЦКшників, я не хотів їхати, відказувався, казав, що мене дані оновлені. Вони сказали, що зараз будемо тебе доставати примусово. Типа, я спробував, у мене замки в машині не роблять, ті, які закривають з нутри. Поліція каже, ну, що давай не будемо гратися, не будемо, поїдемо, а просто новиш дані. Ніхто нікого нікуди забирати не буде. Ну, я поїхав і приплили. Треба тобі їхати туди, то вверхайте ЦК, тут у нас неважливо це зробити, яке за ребята, що ви мені вішаєте. Ну і почалося, я кажу, я їхати нікуди не буду, то все. Вони кажуть, ну будеш жити тут, значить, ну типа, ніхто тебе нікуди не відпусти. Іли зараз поїдеш тіпа, в Чернівці, а новождання, і все. Я погодився. Ми поїхали в Чернівці, там мене забрали телефон на проходній. До речі, поліція обшукує. Там, виходить, охрана, як заходиш в ТЦК, сидить поліція, не ТЗК. І тебе там обшукують, там, кармани, ти все викладаєш. Там. Ну, щоб ти був без оружжя, без балончиків, без ножів, без гранат, ну мало ли що в те в голові. Коли ми туди приїхали, ми довго чекали. Я нервно часи три сидів. А я ходив постійно, спрашивав у людей, де, що, як, мені ніхто нічого не відповідав. Сказали, чекаємо комісара. Коротше, воєнкома. Чекаємо воєнкома, де воєнком, що воєнком, коли він буде, скоро буде. Ми сиділи, ждали. В определенній кімнаті, то там не забуло шариться ходити там по ТЦК, там то е, Вот. І тоді вже вечором сказали, що ми уїжджаємо. Я кажу, куди ми уїжаємо? Тож ми не знаємо. Нам сказали, вас треба перевести. Тоді ми погрузили нас в автобус, е, і ми вже поїхали тоді на учебки. Ми всю Сюні їхали. Коротше, на учебки на перше я сказав, що я не буду служити, в мене там погано по здоров'ю, в мене там і сахар в крові, то все. Ну, нереально, якщо багато сахарів в крові, такого, якби, служби, ну такого, щоб відкосити конкретно служби, в мене не було можливості. От. Ну, та і все. Я відкосив дві учепки, три учебки відкосив, і привезли мене назад в ТЦК. Я кажу, ребята, ви що, гоните? мені що тепер тут жить, Кажу, пускайте мене додому, пишіть повістку». Вони сказали, да, зараз да, так і зробимо. Треба, типу, ну, я ж не один, черга велика, в тискалі людей багато. Зараз у вас комісар по одному буде викликати. І що ви думаєте, цілий день ми ждали, так нікого і не викликали. Ми, типу, піднімали кіпіш, що гонять, пасани, давайте, щось а Вони все нам казали, що ми рота охорони, ми нічого не знаємо. Вас по черзі будуть викликати, сидіть, чекайте. Все, розговор короткий. Для тебе стоїть охороня тебе людина з автоматом, ну як біля, біля кімнати, і декілька людей ну, без оружжя стоять. Тобто це історія про те, як забрали конкретно мене. Тобто ти там сидиш, як дурачок, ти не знаєш нічого, тобі нічого не розказують, немає ніякої інформації, тобі розказують, що просто рота охорони, нам сказали вас перевести, нам сказали то, нам сказали, все, все. Тобто ти навіть по факту не ходиш там в воємат до воєнкома, щоб спілкуватися про щось либо, там, или договарюватися, або ну, щось таке. От і все. Документів, до речі, я ніяких не підписував. Мене нічого не про що не просили. Лише показали мені вій воєнник, сказали, розпишись воєнні, кажу, я цього робити не буду. У мене до сих пор лежить воєнник, який мені вдав, і мене навіть не підписаний мною. Тобто там ваші подписи абсолютно не нужні. Там просто вас везуть і везуть. Це Та такі справи, ребятки. Так що сидіть лучше по домам, нікуди не висовуйтесь.